Привіт, шановні! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як навчити дітей розпізнавати вибухонебезпечні предмети. Звучить страшно, але якщо все правильно пояснити, діти легко все зрозуміють. Найголовніше правило – якщо дитина побачить щось незвичне на землі, щось, чого там не повинно бути, вона має одразу сказати дорослому. Без винятків. Ніколи не дозволяйте дітям торкатися таких предметів. Міни та інші вибухівки можуть виглядати як звичайні речі, іграшки чи пляшки. Тому дуже важливо навчити дітей не піднімати нічого, в чому вони не впевнені. Ще одна корисна порада – обмежуйте місця, де діти можуть гратися. Уникайте лісів, закинутих місць та місць, де могли бути бойові дії. Якщо ви в небезпечному районі, завжди тримайте дитину за руку або уважно стежте за нею. На щастя, у місті менший ризик зустріти міни, але небезпека все ще існує, особливо в закинутих будинках, підвалах або на майданчиках у колишніх зонах бойових дій. Навчіть дітей ніколи не заходити в такі місця самим. Якщо вони побачать щось підозріле, вони повинні негайно повідомити дорослого. Запам'ятайте ці важливі правила. По-перше, будьте уважні. По-друге, не підходьте. По-третє, не торкайтесь. По-четверте, якщо поруч немає дорослих, телефонуйте 101. Будьте обережні та пильні. Слава Україні! Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео та підписатися на мій канал, щоб отримувати більше корисних порад. До зустрічі!